Наталю, я багато років свого життя присвятила захисту свободі слова і прав журналістів до своєї політичної роботи та, власне кажучи, і в минулому скликанні, коли була головою комітету. Я вам відверто скажу, що за журналістську практику з 97-го року я не пригадую отаких от абсолютно нахабних спроб, які неможливо було би, знаєте, якось в легітимному полі зупинити, зачистити інформаційний простір. Мене сьогодні просто вразив нічний оцей пронос, я просто інакше не можу сказати, банківських, ну, верніше, телеграм-каналів, пов'язаних з Офісом президента, які просто там опитування влаштовували, чи треба забрати в АРМу прямий канал, націоналізувати його. От, і нібито там, значить, от є згода, цього хочуть люди, чекайте. Це такі прямі погрози, які лунають з анонімних телеграм-каналів, але всі абсолютно знають, що вони пов'язані з Офісом президента. Достатньо там контент подивитися, кого вони хвалять і облизують, і що вони там пишуть щодо опозиції. Так? І коли лунають звідти от такі прямі погрози, ну, знаєте, це спроба створити от ще один якийсь державний холдинг. Ви знаєте, що, в принципі, управління АРМу, тобто управління держави, вже був переданий холдинг Курченка. Тоді це пояснили, що це, мовляв, там він мав стосунок до Росії, він зрадник, і тому ці медіа треба, значить, передати в управління держави. І, до речі, вони досі там перебувають. І «Комсомольська правда» в Україні, наприклад, вона належить сьогодні державі Україна. Тобто вона не знищена як така, фактично, вона не зникла. Вона існує, продовжує своє існування. І ми так наплодили за оці кілька років, ми наплодили таку кількість державних каналів, і канал Рада, і канал Фрідом, і канал Дом, і в нас лишається суспільне мовлення, і з державного бюджету фінансується кожен олігархічний телеканал, який сьогодні працює в рамках марафону, зокрема телеканал «Інтер», який належить проросійському олігарху Фірташу. І до них не виникає жодних питань. А прямий канал, який вимкнули з цифрового ефіру, який фактично сьогодні залишається тільки в мережі інтернет, фактично в Ютубі. І він зможе мовити, тому що, ну, основне надбання і капітал – це, звичайно, журналістський колектив. Він буде працювати так, як захоче, тільки йому доведеться, як в найгірші часи, просто виїздити, працювати десь з Латвії чи з Польщі, чи з якоїсь іншої сусідньої держави. Це, ну, якийсь такий тотальний абсурд, в який навіть складно повірити. Ми створюємо вже навіть, ну, не Росію, да, тому що там не, принаймні хоч якось там акціонерні товариства, якісь там «Газпром» щось там фінансує, да? А тут просто тотально держава хоче мати під контролем всі медіа, їх не пригнічує тільки російський телеграм, тому що там анонімно можна, значить, закидати любі свої оці трешові абсолютно меседжі, і їх абсолютно не лякає, що в тому ж телеграмі українці читають всіх, починаючи від Пригожина, закінчується до найгірших російських пропагандистів. Ніхто не ставить питання про те, що це є загроза національній безпеці, саме російський ФСБшний телеграм. Вони бачать загрозу в опозиційних телеканалах, в незалежних телеканалах. І це дуже поганий дзвіночок. Він однозначно говорить про те, що Україна не готова виконувати позицію щодо забезпечення свободи слова і норм базових демократії, які виставив Європейський Союз для початку переговорів щодо вступу України. І це буде створювати надалі для України серйозні проблеми із Європою. Ну і, звичайно, я думаю, що це точно не подобається українцям, які відверто втомилися від пропагандистського цензурованого марафону, яким сьогодні потрібна максимально об'єктивна різнобічна інформація. Країна сьогодні потребує дискусій щодо суспільно важливих тем, а цих дискусій нема. І якщо вони зникнуть, то даруйте, ми будемо більше схожі, знаєте, на Північну Корею, аніж на Європу.